Слухай, а для чого гірі бійцю Зе Ес У? Ані гір'ю, ані навіть ножем, і тим більше не відтисканнями, бігом чи підтягуваннями не знищують ворога безпосередньо. Що вже говорити за зарядку смарт-цигун, до прикладу. Менше з тим, фізична підготовка – це базова підготовка воїна. Так сталося, що після року молодьби кацапів з міномету, напряму, безпосередньо, без посередників. Зараз я в Зе Ес У займаюся навчаннями тих, хто має навчати. Ну і, як бачите, сам трішки займаюсь, бо маю можливості і час. Так співпало? Не, не засуджуйте. Тому хочу поговорити сьогодні про одну з частин, про гірю. Під ці кадри, де я йшов на черговий свій щабель в гвардійському ривку. О, ця вправа. Оце зараз я яку роблю. Вона називається гвардійський ривок. дванадцять хвилин. Ну, тільки тут е, спрощений варіант. Чи зміг? Ну, дізнайтеся, якщо дослухаєте, додивитесь ролик до краю. Продовжу про своє. Звісно ж, боєць не налякає ворога своїм вмінням підтягуватись на перекладині хоча б десять разів. <laughs> Але ці десять разів – це вже запорука того, що він зможе тягнути цими руками свого пораненого товариша. Фізпідготовка – це базова підготовка воїна. І так далі, і тому подібне. І давайте не будемо про це більше. А гірі – це вже надналаштування над фізпідготовкою. В місцях відновлення Пе Пе Де – це найзручніший з тренажерів снарядів. Ну, о, зараз сповільнилось. Угу. Це найзручніший, повторюсь, з тренажерів снарядів. Е, як кажуть брити, спортзал в долоні. Так, спортзал в долоні – снаряд, який з'єднує різні частини тренованого тіла в цільну вже конструкцію, не окремі частинки. Вчить економити сили і прокачує силу. То треба цьому вчити чи ні? Треба цим займатися чи ні? Ніби як ніколи. Але в перервах між змінами, коли є можливість, краще ось такий легальний кайф після міні-тренувачки і відра холодної води на себе вранці, наприклад, аніж якийсь тимчасовий, тимчасове полегшення від стакана вогняної води всередину для зняття того стресу. Ну, звісно ж, артилерійському снаряду начхати. Начхати своїми уламками і напалмом, який ти термінатор чи рекс, розвідник екстракласу. Але перервусь, отут я чуть не здох. Дуже старався. Продовжу. Фізична підготовка – це базова підготовка воїна. Вона йде в комплекті з психовольовою підготовкою і забезпечує спеціальну технічну. Треба нею займатися? Мабуть, що так.
А! Фух.